Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 495-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На сході України тривають як наступальні, так і оборонні дії. Наші підрозділи рухаються на Бахмутському напрямку, а ворог і надалі веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує жорстоку відсіч. Тривають важкі бої.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетного та авіаційного ударів, застосувавши 12 крилатих та зенітно керованих ракет і 8 ударних БПЛА типу «Шахед» по об'єктах цивільної інфраструктури. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 3 крилаті ракети та 8 ударних БПЛА. Крім того, ворог завдав 57 авіаційних ударів та здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої цивільної інфраструктури, постраждали і мирні люди.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.